Школярі щасливі, повні нових вражень. Учні Мукачівської гімназії днями повернулися із Австрії. За кордоном вони не вперше, але ця поїздка виявилась особливою.
Раніше це були туристичні поїздки, просто з ознайомлення визначних пам'яток. Ця поїздка була дуже корисна тим, що ми перебували цілий тиждень в школі, де учні мали можливість приймати участь у уроках, вони сиділи на уроках, хімія, фізика, біологія, а після обіду вони спілкувалися з однолітками своїми австрійцями.
На екскурсіях визначними місцями Австрії школярі не були. Відвідали тільки місцеві підприємства. Та найцікавішим виявилось навчання у школі, де, до слова, уроки викладали їм виключно німецькою та англійською. Вразили дітей і сучасні методи навчання.
Школа, звичайно, вражає, обладнання там дуже сучасне. Трохи незвичне для мене відносини між вчителями і учнями. На уроці деколи навіть працюють два вчителя, щоб вони могли звертати увагу не тільки на тих учнів, що добре встигають, але і на тих, що не дуже розуміють тему.
Хоча наші школи дуже різні, по-перше, це приватна школа, а наша державна, проте різниця між ними, навіть в Україні приватна школа, на мою думку, не буде такою, якою вона була там, оскільки там все дуже продумано і навіть сама система, по якій вони працюють і навчаються.
Досвіду набралися і викладачі. Підхід до навчання в австрійській школі їх вразив не менше.
Основним таким, які враження були, це у них більше практики, у нас більше теорії. Це дуже відмічається. Оснащення, звичайно, що, за ці кошти, звичайно, що можна придбати таке оснащення, де діти можуть на біології вони вирощують квіти, на хімію вони роблять досліди в халатах, на трудовому навчанні у них цех, просто робочий цех із станками, де вони виготовляють вироби, які потім в школі використовують.
Протягом тижня 28 учнів Мукачівської гімназії навчалися в Австрії. Поїхати мали можливість не всі, а тільки найкращі знавці іноземної. Таким чином у школі ще й мотивують до навчання. Організував поїздку батько одного з учнів школи.
Я вже на протязі 5 років я знайомим з директором однієї школи в Австрії. І вони вже неоднократно, неодноразово приїжджали до нас, так само зі своїми дітьми. І виникла така ідея тепер трошки обмінятися, і запросили вони наших дітей, щоб ми приїхали до них, щоб зробити обмін досвідом для учнів.
Після поїздки в учнів яскраві емоції і враження, нові друзі і цікаві знайомства, але найголовніше – нові знання. За словами педагогів, за короткий термін учні значно поповнили свій багаж знань.